Мої хороші, ще купила два таких пакуночка гречки. Ой, навіть не кілограм, а сімсот п'ятдесят грам. Манаджа. Ну окей. По п'ять євро кожний пакуночок, по п'ять євро дорожає гречка. Це в нас що? Хатинка? Хатинка це де? Ану, де виготовлено? А, Чернівці написано. Чернівці. Ну, нехай. Нехай вже буде по п'ять євро. Отакі два пакуночка, десять євро.
Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний всесвіт. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, наступна, це вже третя серія, мені здається, наступна приємність, ну, те, що мені подобається в італійцях і те, що мені подобається в Італії. Це, а, ну, в попередній серії ми закінчили про дітей говорити і плавно так перетикаючи, <laughs> мені подобається, що в Італії є культ сім'ї. Для італійців найголовніше сім'я. Ви знаєте, вони внутрі сім'ї, вони можуть один одного е, такими матюками крити. Я була е, свідком таких неприємних сцен, ну, тому що ти працюєш завжди в сім'ї, в тій чи іншій, але не дай Бог, щось трапиться, хтось захворіє, не дай Бог ще, як то важко захворіє, вся сім'я стає на захист, вся сім'я. Всі свята – це велика сім'я, чим більше народу, тим ліпше. От. І е, кожен член сім'ї, він знає, що він не самотній, що, не дай Бог, з ним щось трапиться, йому допоможуть. І це <laughs> дуже погано для наших жінок, які хочуть там або вийшли заміж за італійців, або хочуть вийти заміж за італійців, тому що, от, е, повертаючись до другої серії, а, про дітей, італійські а, батьки, вони завжди будуть на боці своїх дітей, вони завжди будуть своїх дітей ставити, а, інтереси своїх дітей ставити е, поверх всього. От. І якщо, наприклад, приїхала наша жінка, і вона звикла, що наші чоловіки, вони кидають жінку з дитиною і потім можуть отак от просто розчинитись в тумані і не сплачувати аліменти, і нічого їм за це не буде, то в Італії тут так не працює. Наша українська жінка, от в мене є знайома, вона про, от просто потребує, от, от не потребує, а витребує у свого італійця, щоб він припинив спілкуватися з дітьми. Це дуже багато. Один раз на місяць баста, досить, один раз на місяць. А він не розуміє, як це. Вона каже, мене батько кинув, коли я була ще немовлям, і він ніколи зі мною не, не, ну, не спілкувався. Оце нормально. Вона йому таке каже. Я кажу, ти що, ти що? Італійці не такі. Вони ліпше оберуть своїх дітей, а тебе виганять копняком під зад в Україну.
Родина, родинні зв'язки тут, на першому місці. І мені це дуже подобається. Мені подобається, коли ти себе почуваєш не самотньо, а ти знаєш, що в тебе велика родина. Так як мене вигнали, ну тобто я була вимушена піти жити в оренду, хоча моя мати знала, що мені це буде важко, по грошам, по дуже багато чому. І тим не менш, вона обрала чоловіка, психопата, який і їй там перепадає, але ліпше буде з чоловіком. Італієць обере родину, італієць обере дружину. Я маю на увазі попередню, тому що вона мати його дітей. Якщо ви сюди приїжджаєте і хочете одружитися з італійцем, або щоб він вам зробив пропозицію спочатку, ви повинні сподобатись всій його родині, його друзям. Вже потім вони йому дадуть добро, наприклад, і він потім, потім вам зробить пропозицію. Дуже-дуже рідко, коли італієць такий, знаєте, самотній, не від кого не залежить. Ну, він може матеріально не від кого і не залежати в сім'ї. Він може бути в сім'ї найбагатший, але в нього є батьки, в нього є брати, сестри, дядьки, тьотьки і племінники, які будуть на першому місці, ніж ви. Принаймні, спочатку. А уж коли ви станете членом їхньої сім'ї, може, тільки потім ви будете щось для нього значити. Спочатку тільки сім'я, тільки сім'я, а потім вже все інше. От. Тому нашим жінкам ну, дуже важко в тому сенсі, що ну, це не одна і навіть не дві моїх знайомих мені розповідали і жалілися, що боже, знову ця Доменіка, ну тобто знову ця неділя, потрібно йти до його батьків або до його е, цих е, паренті, паренті, е, до його родини, і там посміхатися, і там <laughs> бути люб'язною. Ну, отак. В італійців сім'я – це на першому місці, на першому місці. Я би дуже хотіла, щоб, от, наприклад, в мене була така, знаєте, кріпка така е, потужна сім'я, щоб один за одним. А моя мати, навпаки, вона от мене з братом завжди сварила, от навіть якщо ми були маленькими. От завжди вона робила такі ситуації, щоб ми з ним сварилися. А в дорослому віці то і взагалі. Щоб е, тільки ми не були разом. А тут навпаки, тут вчать, що в тебе є сестра, ти повинен, ти брат, ти повинен нести відповідальність за свою сестру. І якщо ви будете зустрічатися, там, чому, наприклад, тут же багато наших хлопців в Італії, чому вони з італійками не, не зустрічаються? Ой, я там одного придурка бачила, блогер, блогер, значить, хлопець розповідає, Що ой, я з цими італійками, ну він молодий, може йому років, не знаю, тридцять. З цими італійками не зустрічаюсь, тільки з нашими дівчатами, е, значить, в Італії, в Італії. Тому що італійки страшні, італійки дуже гарні. Є такі гарні італійки, яким, яким не потрібно навіть і фарбуватися. Вони просто гарні, вони прокинулись і вони гарні. Вони як, в них обличчя, ніби вони вже нафарбовані. Настільки от брови в них такі густі. Це не, не наша слав'янська така блякла зовнішність, що коли ти не підфарбуєшся, то тебе і не видно, розумієте? Італійки дуже гарні, але щоб сподобатись італійки, там потрібно сподобатись її батьку, її брату. Звичайно, наші хлопці, вони не хочуть таких труднощів. І тому вони зустрічаються з дівчатами, з нашими, які сюди приїхали на заробітки. От. Мені дуже подобається оця якість італійців, що сім'я, сім'я. І якщо вам пощастить, пощастить стати частиною сім'ї італійця, ну, ви можете собі, себе спокійно почувати. Хоча, знову ж таки, внутрі сім'ї теж є негаразди. Вони можуть один з одним там лаятись, посилати один одного, ділити спадки від батьків. Але коли загроза йде ззовні, наприклад, хтось ображає члена родини, от, то італійці групуються в сім'ю і дають відсіч. Наприклад, моя мати, от скільки вона вже в Італії, двадцять п'ять років. І вона всі двадцять п'ять років проклинає сім'ю свого чоловіка. Вона їх терпіти не може, вони до неї не приходять, вона до них не ходить. Хоча б, якщо б вона себе вела по-іншому, може, в мене і робота була б. Вони один одному дуже допомагають, і роботу знайти, і все. Це проблема цієї е, цілої сім'ї, що, наприклад, там у когось немає роботи, або хтось захворів. От. Тому так, мені дуже подобається, що в Італії отакий культ сім'ї, от просто культ сім'ї. Так, далі. Далі. Ой, я з цією, <laughs> м'яко кажучи, приємністю, а насправді це повинно бути е, нормою, нормою, якщо ти працюєш і потім втрачаєш роботу, але ти працюєш офіційно, ти сплачуєш податки. Коли ти втрачаєш роботу, це нормально, що в тебе повинна бути компенсація. Я після України, господи, вже скільки років пройшло, я досі а, не можу відійти від того, що от коли мене приймали на роботу, от нас приймали на роботу, в той же самий день, коли ми підписували а, заяву, заяву, як буде, Секундочку. А так і буде заява. От бачите? Так от, коли а, ви підписували, ну я буду про себе казати, коли я підписувала заяву про те, що я починаю працювати, я підписувала договір робочий, в той же самий день, в ту ж саму хвилину я підписувала заяву про звільнення за власним бажанням з відкритою датою. Без цієї заяви про звільнення мене не приймали на роботу. І не тільки мене. Це була велика-велика корпорація, і для кожного робітника були такі правила, щоб потім не сплачувати компенсацію, коли ти втрачаєш роботу, коли тебе звільняють або скорочують в роботі, щоб не сплачувати тобі компенсацію. Йди куди хочеш. Тут в Італії, коли я втратила роботу, я була взагалі, <laughs> для мене був такий жах, що я працювала там з одною бабулькою, потім вам розповім. Я взагалі з людьми похилого віку, ну, це не моє. Розумієте, я можу, я розумію, що з дітьми може і важче працювати. Хоча, як подивитись. У мене була така бабка, така бабулька. Господи, я думала, я просто не виживу. Я три місяці ледве-ледве там втрималась. От. Але все ж таки мені подобається працювати з дітьми, тому що мені подобається прогрес, а не регрес. Не бачити, як все, знаєте, увядає, а навпаки, як дитина розвивається. Прогрес, а не регрес. Окей, кожному своє. Так от, а моя знайома, знайома, до речі, <laughs> вона завжди мені казала: Боже, як ти можеш з цими дітьми, я б їх там всіх повбивала би, як ти можеш з цими дітьми працювати? От мені подобається з бабками, вони такі заторможені, вони такі е, не квапать, не квапляться, або ще ліпше, коли вона взагалі там лежить, ти їй поміняв той підгузник, як дитині, і все, і вона там ще лежить до іншого підгузку. От. А дитина ж завжди бігає, пригає, бігає, пригає. От. А мені було ліпше з дітками працювати. <clears throat> Так от, я втратила роботу. І приходжу в КАФ. Ну, КАФ – це така організація, яка тобі допомагає зрозуміти <laughs> по документам, що тобі потрібно здавати, які податки, яке що, ну, коротше, як тобі жити в Італії. От. І вони мені кажуть, ну, а чого, чого для вас це така трагедія? Ну, ви без роботи, ну, нічого, відпочивайте, через е, деякий час знайдете. Я кажу, так мені гроші потрібні, мені потрібно на щось жити. Він каже, так, компенсація у вас буде. Я кажу, яка компенсація? Тобто я з України, я не звикла, що коли ти працюєш чесно, знаєте, наполегливо і добросовісно, Ти сплачуєш всі податки. Коли тебе звільняють, ти залишаєшся сама, сам на сам зі своїм життям, з безгрошів'ям, якщо ти не підкупив заздалегідь, ви розумієте? А в Італії тобі сплачують компенсацію за те, що ти працювала легально, ти сплачувала тут податки. І я цього не знала. І він, коли мені порахував, що я там, причому він а, взяв у сукупності всі міста, всі сім'ї, де я працювала, всі мої контракти, навіть якщо там було по два місяці, по місяцю, по три місяці, він це все склав, подав заявку, тому що я з будь-якого доходу завжди сплачувала податки, і дуже вам раджу це робити, а не гратися з податковою в Італії. То виявилось, що я можу майже десять місяців не працювати, причому отримувати компенсацію за те, що я зараз без роботи. І це навіть було не, це було не половина зарплати, це була вісімдесят майже відсотків від зарплати. Ви розумієте? Якщо ти в Італії працюєш, то тут тобі не так страшно втратити роботу, <laughs> тому що ти знаєш, що буде компенсація. Так, є, звичайно, там такі нюанси, потрібно, щоб було написано, ну, в мене було завжди написано розірвання договору за згодою сторін. І мені полагалась компенсація. От. Це все про, про соціальний захист, розумієте? Якого в Україні немає. І я не знаю, коли він з'явиться, цей соціальний захист. Україна зараз, як е, будь-яка держава, вона потребує е, не те, що е, розвинення цього соціального захисту, а щоб він там хоча б з'явився. Я пам'ятаю, коли я була в Україні, і я три рази зверталась до державних органів за допомогою. Перший раз а, це було в Одесі, я тільки народила доньку, і я почула, що дають які-то дитячі гроші. І я така, знаєте, это, прийшла, це був дев'яносто шостий рік, може, щас дитячі гроші дуже легко і дають. Але тоді мене просто вигнали, на мене накричали. Якась та така товста вусата тітка, вона на мене накричала. Чомусь, знаєте, я завжди тригерю у таких жінок волохатих, <laughs> неохайних, тобто з бородами, з бакенбардами і з вусами. Ось такі бувають жінки. Ну, я не розумію, чого вони не, не роблять собі, не прибирають з обличчя волосся, але чомусь саме такі жінки, я їх дратую. От. І ця жінка, вона просто на мене накричала, а в мене чоловік, я йому пожалілася, не зважаючи на те, що він там працював у прокуратурі Одеси, він сказав: ой, забудь, забудь, не позорся, от это, ходиш там Дитячі гроші їй потрібні. От. А, інший раз я звернулася за допомогою, коли мене скоротили по роботі, я звернулася в центр зайнятості. В Київському районі в нас є центр зайнятості у Харкові. І я звернулася за роботою, навіть не за грошима, а за роботою. Це вже був чотирнадцятий рік, і вже було багато переселенців з, з Донбасу, з Донецьку, з Луганську. От. І мені теж сказали, мене присоромили, мені сказали, як вам не соромно, ви така молода, ви що собі роботу не можете знайти? Ми шукаємо от переселенцям, люди війну бачили, а ви тут дайте мені роботу. Я кажу, ну я ж не гроші вас питаю, а роботу. Ну було дуже важко, дуже важко. І третій раз, я пам'ятаю, я просто звернулася за державною субсидією, я порахувала, що ми з донькою живемо удвох, нам грошей не вистачає. І я хотіла за комунальні послуги, <laughs> щоб, щоб хоч, хоч щось списували нам. От. Ні. Мені сказали, слухайте, у вашій доньки є батько. Він повинен їй допомагати, щоб вам не було так важко. І щоб ви продовжували сплачувати повну комунальні, повні комунальні послуги. Я кажу, так, а якщо він не хоче допомагати, якщо він не хоче сплачувати аліменти, то давайте знову. Я кажу, ну ви розумієте, що це може тривати безкінечно, поки дитина не буде доросла. А мені потрібно за комунальні послуги сплачувати вже. І мене теж присоромили, да як вам не соромно? Така молода, йди і працюй. Не можеш заробити гроші, твоя провина. В Італії ні, в Італії є соціальна допомога. В Італії добре живуть. Або дуже, дуже заможні, або дуже бідні. Ті, які живуть на соціальній допомозі. Завжди. Вони знають, що вони без неї, без неї не залишаться, без цих грошей. Розумієте? Завжди держава допоможе. Чому от зараз багато приїжджає біженців з Африки, там теж йде війна на Ближньому Сході, там чоловікам можна виїжджати. Я це бачу по моїм школам, де я вчусь італійської. Приїжджає отакий собі араб, нібито собі знаходить роботу, вчить італійську. Ну, таку, знаєте, роботу на дві копійки. Потім до цього арабу приїжджає дружина, вони починають тут робити дітей, і вже в них така сім'я, три-чотири дитини, працює тільки він, наприклад, десь там підпрацьовує. І, звичайно, їм не вистачає на родину. І Італія їх утримує. Італія за рахунок платників податків, чому в Італії такі високі податки? Тому що тут і досить таки висока соціальна допомога. Ви розумієте?
Ну, от у Римі ні, а от, наприклад, мені писали у Флоренції, я знаю, у Чезенатіко, там дуже гарні м, будуються квартири, будиночки для таких от малоімущих. Тут в Італії невигідно бути середнім класом, тому що ти постійно працюєш, працюєш і сплачуєш податки, працюєш і сплачуєш податки. А бідним тут що, що, що? Я не можу, наприклад, податися на, ну, на те, що я бідна, щоб мені сплачували компенсацію. Ні. Тому що я тут, в мене дозвіл на проживання motivi familiari. Тобто чоловік моєї матері, він нібито мій спонсор. Якщо мені не вистачає грошей, то він повинен мені ці гроші надавати. От. Звичайно, такого ніхто не робить. От. Тому ніякої компенсації від Італії мені не полагається. Ну, в тому сенсі, що я не можу, як арабські люди, тут сісти на пособі. Тому я і завжди тут працювала, і зараз теж шукаю роботу. Так, соціальна допомога в Італії дуже-дуже розвита, розвинута. І е, далі, те, що для мене найважливіше, це лікування. Лікування в шпиталі. Запам'ятайте, в Італії медицина дуже дорога. Якщо ви захочете лікуватись, от просто ходити по спеціалістам, здавати обстеження, лікуватись, це вам буде дуже дорого. Але якщо ви потрапите у шпиталь, це все буде безкоштовно. І тому тут багато хто навіть з італійців, вони роблять як? Вони просто приходять на швидку допомогу, ой, в мене там болить, сям болить, їх кладуть в лікарню і безкоштовно їх лікують. Все безкоштовно. Операції, обстеження. Ту операцію, яку мені зробили по видаленню цієї ракової пухлини, вона коштує більше, ніж сто п'ятдесят тисяч євро. Наприклад, якщо таку операцію захочуть зробити в приватній лікарні, хтось з України, він заплатить за це двісті п'ятдесят тисяч євро. А мені її зробили безкоштовно. У лікарнях Італії, у шпиталях, ну, тобто там, де ви, знаєте, постійно знаходитесь і спите там, настільки добре годують, <laughs> я ніколи не забуду, що мені потрібно до операції готуватися і після операції, а приносять стільки їжі, стільки їжі, господи, чотири рази на день, швейцарські йогурти, швейцарські сири, тому що тут лікарнями опікується Ватикан, а Ватикан е- спонсоризує Швейцарія.
Продукти. Навіть а, є магазин, супермаркет на території Ватикану, туди можна прийти і купити, що тобі потрібно. От, і там будуть продукти саме зі Швейцарії. Шоколад, який нам давали, а скільки м'яса. І вже коли мені зробили операцію, ти не можеш все це їсти. А у сусідки просто на подносі отак гора, гора їжі. Ви де-небудь в Україні, щоб вас так в лікарнях годували, я не знаю, які це повинні бути державні лікарні, е, приватні лікарні в Україні, щоб вас так добре годували. І скільки це буде грошей коштувати. А в Італії це все безкоштовно. І не дай Бог, коли у вас в Італії страшний діагноз, наприклад, як рак, як у мене, або там ще якась, то, то вам одразу дають інвалідність. Так, звичайно, не, не на все життя. Тобто це в мене така інвалідність не на все життя, тому що я все ж таки, як мені кажуть, а, ти з України, це так кажуть італійці, лікарі, а, ну, все зрозуміло, ти ж з України, ти сильна, ти сильна, тому ти і одужаєш від раку. А те, що, щоб в мене не було метастазів, вони не розуміють, яка в мене самодисципліна і самоконтроль, як я живу за розкладом, як я роблю ці гімнастики китайські, як я приймаю ліки, як я, ну, ну, скільки я роблю для того, щоб одужати. А вони мені, та, ти ж з України, тому ти така сильна. Все. От. Тобто італійці тебе підтримують. Якщо ти захворіла, і в тебе страшна хвороба, така важка, італійці тебе підтримують. Є е, інваліди з дитинства, є інваліди там на все життя. Моя хвороба, ну, вони, ну, <laughs> скажімо так, вони як підтримують, так вони і напряму тобі і кажуть. Взагалі італійці, вони дуже легко розмовляють про смерть, ну дуже легко, не підбирають слова. І вони мені сказали, слухай, рак – це така хвороба, або ти помреш за п'ять, за десять років, тому що те, що зараз в тебе не знаходять метастази, це ще й не про що не каже. Це просто ми їх не бачимо. І, і поки що ти їх тримаєш отак от, ці метастази, щоб вони не розповсюдились. От. Але, як правило, рак, він проявляється десь в проміжок до десяти років. От п'ять років і потім ще п'ять років. А ти помреш, ну все, значить тобі вже не потрібна буде допомога наша і гроші. Тобто, коли в тебе рак, тобі не дають пожиттєву інвалідність, щоб ти постійно отримував гроші. Ну, а якщо ти не помреш, значить ти одужала, все, тобі не потрібна допомога. Але самі от, найважчі роки, оце перший, другий рік, коли в тебе хіміотерапія, коли ти, ой, взагалі вся така ніяка, Італія тебе підтримує. А я навіть не громадянка Італії, я громадянка зовсім іншої країни. І тим не менш, в мене ті ж самі права на отримання державних, державної допомоги, як і в звичайних італійців. Розумієте? Наскільки тут людина цінується.
І те, що мені пишуть, чого ж ти не живеш в Україні? Так тому, що Україна, моя рідна держава, вона для мене дуже-дуже дорога. В мене немає стільки грошей, щоб жити в Україні. І не було. І якщо б мені поставили рак в Україні, діагноз, я не те, щоб я б навіть і до хіміотерапії не дожила, тому що ну, я просто б не зробила операцію, в мене просто б не було на це грошей. Мою квартиру, ну окей, я би продала квартиру. За ті гроші, за які можна її продати, я б її не продала, я би продала якомога швидше, щоб її купили, щоб в мене було, були гроші на лікування. Але ж ці гроші закінчуються. І людина не може працювати, щоб ці гроші відновити. Я не можу. Я розумію, що я не можу жити в Україні і лікувати свій рак. Не можу, в мене на це немає грошей. А в Італії можу. В Італії я навіть можу вижити і пережити оці десять років. От два роки я вже прожила. От скоро буде три роки, двадцять шостого жовтня. Це мій другий день народження, двадцять шостого жовтня. Коли мені зробили операцію, я <laughs> прокинулась новою людиною майже без кишківника. От. Тому ось так, мої хороші, ось так. Ось такі плюси для мене, для мене в Італії. І взагалі я вважаю, це нормально. Це ознака нормальної робочої психіки людини. Коли людина бачить і гаразди, і негаразди, і плюси, і мінуси, коли людина може аналізувати, коли людина може співставляти і розуміти, що там які-то плюси переважають над мінусами. І до мінусів як то пристосуватися, а плюсами користуватися. Тому що немає країн, немає нічого в цьому світі, яке має тільки один бік. Добрий чи поганий. В цьому світі все має не все біле і чорне, є ще сіре. <laughs> Так, мої хороші, все. Про це ми теж з вами поговорили. Тому до наступних зустрічей. Все, чао-чао, до побачення і будьте здорові!